Псалом тридцять перший. Псалом Давида. Повчання. Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи. Блаженний чоловік, якому Господь не порахує гріха, і в чиїх устах немає підступу. Оскільки я замовк, мої кості зістарілися від того, що я стогнав увесь день. Вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука. Коли мене прошило терня, я став зовсім нещасний. Я усвідомив свій гріх і не приховав свого беззаконня, а сказав: я признався Господу у своєму беззаконні, і ти простив провину мого серця. За це буде молитися до тебе всякий праведний у відповідний час, тож навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок від утисків, що обсіли мене, радосте моя, визволи мене від тих, які оточили мене. Навчу тебе і наставлю тебе на ту дорогу, якою маєш іти, зосереджу на тобі свій погляд. Не будьте як кінь та осел, які не мають розуму, челюсті яких треба загнуздати вуздечкою і намордником, коли до тебе не підходять. Численні болячки в грішника, а того, хто покладає надію на Господа, оточуватиме милість. Веселіться в Господі, радійте, праведні, величайтеся всі, у кого щире серце.
Дії святих апостолів, розділ третій. Петро та Іван ішли до храму на молитву на дев'яту годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, аби просив милостиню у тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра й Івана, які хотіли увійти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, узявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи й суглоби. Підскочивши, він устав і почав ходити. Тож ввійшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога.
І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра й Івана, то збігся до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновим. Побачивши це, Петро звернувся до народу. Мужі ізраїльські, чого дивуєтеся із цього? Чому дивитеся на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків, прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали й відреклися перед Пилатом, який присудив його відпустити. Ви відреклися від святого й праведного, а ви просили звільнити вам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. І вірою в ім'я Його, Його ім'я оздоровило того, кого бачите й знаєте. Віра, яка від Нього, дала йому це зцілення перед усіма вами. А тепер, мужі, брати, знаю, що зробили ви так через незнання, і так само ваші володарі. Бог провістив наперед устами всіх пророків, що Христос має постраждати. Так Він і виконав. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги, щоби послав наперед призначеного вам Ісуса Христа. Бо треба, щоб небо прийняло Його до часу відновлення всього, про що Бог говорив устами своїх святих відвічних пророків. Мойсей провіщав батькам, що Господь Бог ваш підійме вам пророка з братів ваших, як і мене. Його слухайте в усьому, що тільки скаже вам. Буде так, що кожна душа, яка не послухає того пророка, буде вигублена з народу. І так само всі пророки від Самуїла й пізніших говорили й сповіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, який Бог заповів вашим батькам, кажучи Авраамові, і в нащадкові твоєму благословляться всі народи землі. Воскресивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам, і він благословить вас, щоб відвернувся кожний з вас від свого зла.
Книга Вихід, розділ одинадцятий. І сказав Господь Мойсеєві: ще одну кару наведу на фараона та на Єгипет, і після цього відпустить вас звідси. Коли ж буде відпускати вас, то силоміць з усім виганятиме вас. Тому таємно скажи на вухо людям, нехай кожний попросить у сусіда, а жінка у сусідки срібні та золоті речі і одяг. І Господь дав милість своєму народові перед єгиптянами, і вони дали їм.
А чоловік Мойсей став дуже великим перед єгиптянами, перед фараоном і перед усіма його слугами. І сказав Мойсей: Так говорить Господь, опівночі я перейду через Єгипет, і помре кожний первісток у єгипетській землі, від первістка фараона, який сидить на престолі, до первістка служниці, котра є при жорнах, і до первістка з усієї худоби. І буде велике голосіння на всій єгипетській землі, таке, якого ще не було і яке більше не повториться. А між усіма синами Ізраїля не дзявкне і пес своїм язиком від людини до тварини, щоб ти побачив, яку дивовижну різницю зробить Господь між єгиптянами та Ізраїлем. І прийдуть усі ці твої слуги до мене і поклоняться мені, кажучи: вийди ти і весь твій народ, для якого ти є ватажком. І після цього я вийду. І в гніві Мойсей вийшов від фараона. А Господь сказав Мойсеєві: Фараон не послухає вас, щоб я зробив багато ознак і чудес у єгипетській землі. І Мойсей з Аароном учинили всі ці ознаки і чудеса в єгипетській землі перед фараоном. Та Господь зробив непоступливим серце фараона, і той не забажав відпустити ізраїльських синів з єгипетської землі. Книга Вихід, розділ дванадцятий. І сказав Господь Мойсеєві й Ааронові в єгипетській землі, промовляючи: Цей місяць для вас початок місяців, він є для вас першим між місяцями року. Промов до всієї громади синів Ізраїля, кажучи: Десятого дня цього місяця нехай кожний візьме ягня згідно з родоводом по батьківській лінії ягня на сім'ю. Якщо ж мало тих, які є в домі, і їх недостатньо на ягня, то нехай прийме до себе сусіда свого ближнього за кількістю душ. Кожний собі нехай вирахує достатню кількість на ягня. Ягня у вас нехай буде однолітнім самцем без вади. Візьмете його з овець або кіз. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його уся велика громада ізраїльських синів. І візьмуть трохи крові і помажуть нею обидва одвірки та поперечку в тих домах, в яких його їстимуть. І цієї ж ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, і їстимуть опрісноки з гіркими травами. Не будете їсти його сирим чи вареним у воді, а лише спеченим з головою, ногами та нутрощами на вогні.
Нічого не залишите з нього до ранку, і кістки його не поламаєте. А те, що залишилося з нього до ранку, спалите у вогні. А ось як будете його їсти. Стан ваш підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках, і їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господу. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі й уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню відплату над усіма єгипетськими богами, я Господь. А кров на домах, в яких ви перебуваєте, буде для вас ознакою, і побачу кров, і буду захистом для вас, і не буде у вас згубної пошесті, коли уражу єгипетську землю. І буде для вас цей день пам'ятним, і святкуватимете його як свято для Господа у ваших поколіннях, як закон вічний його святкуватимете. Сім днів їстимете опрісноки, з першого ж дня усунете закваску з ваших домів. Кожний, хто їстиме квашене з першого дня аж до сьомого, така душа буде вигублена спосеред Ізраїля. Перший день називатиметься святим, і сьомий день святе скликання буде у вас. Жодної буденної праці не робитимете в ці дні, за винятком того, що має бути зроблене кожною душею, тільки те ви робитимете. І ви будете дотримуватися цієї заповіді, адже в той день виведу ваше військо з єгипетської землі, тож вічним приписом закону зробите цей день у ваших родах. Коли надійде чотирнадцятий день першого місяця, їстимете опрісноки від того вечора і до вечора двадцять першого дня місяця. Сім днів у ваших домах не має бути закваски. Кожний, чи то з осілих чужинців, чи з місцевих жителів краю, хто лише з'їсть квашене, та душа буде вигублена з ізраїльської громади. Нічого заквашеного не їстимете, в усіх ваших домах їстимете опрісноки. Тож Мойсей покликав усю раду старійшин Ізраїля і сказав їм: «Підіть, візьміть собі вівцю на вашу сім'ю і заріжте пасхальне ягня. Візьміть в'язку гісопу і, вмочивши її в кров, що біля дверей, помажте верхній та обидва бокові одвірки кров'ю, що біля дверей. Ніхто з вас хай не виходить за двері свого дому аж до ранку. І Господь перейде, щоб уразити єгиптян. І побачить кров на верхньому та на обох бокових одвірках, і промине Господь двері. Він не дозволить губителеві ввійти у ваш дім, щоб погубити. І збережете це слово як закон для себе і для своїх синів навіки. Коли ж увійдете в землю, яку дасть вам Господь, як він говорив, то будете виконувати це служіння.
І буде, коли вас запитають ваші сини, що це за служіння, то скажете їм: це жертва, Пасха для Господа, який захистив доми ізраїльських синів у Єгипті, коли уразив єгиптян, а наші доми врятував. І, поклонившись, народ упав ниць. І пішли сини Ізраїля і зробили так, як заповів Господь Мойсеєві та Ааронові, так вони і вчинили. І сталося опівночі, Господь уразив кожного первістка в єгипетській землі, від первістка фараона, який сидить на престолі, до первістка полонянки, яка в ямі, та кожне первородне з домашніх тварин. І вночі встав фараон, усі його слуги та всі єгиптяни, і зчинилося велике голосіння по всій єгипетській землі, бо не було будинку, в якому б не було мерця. І фараон вночі покликав Мойсея та Аарона і сказав їм: «Уставайте і забирайтеся спосеред мого народу, і ви, і сини Ізраїля. Ідіть, служіть Господу вашому Богові так, як кажете. Узявши і овець, і свою велику рогату худобу, ідіть та поблагословіть і мене». І насідали єгиптяни на народ, аби без зволікань випровадити їх із землі. Інакше, говорили вони, усі ми помремо. Тож люди взяли тісто, перш ніж воно вкисло, заміс замотали у свій одяг і несли на плечах. І сини Ізраїля зробили так, як наказав їм Мойсей, випросили в єгиптян срібний та золотий посуд і одяг. Господь дав милість своєму народові перед єгиптянами, і ті дали їм, тож вони пограбували єгиптян. І вирушили ізраїльські сини від Рамеса до Сокхота, близько шестисот тисяч піших чоловіків, крім майна. Разом з ними вийшла велика змішана група і дуже багато овець, худоби і домашніх тварин. А з тіста, яке винесли з Єгипту, вони напекли прісних коржів, бо воно не вкисло, оскільки єгиптяни вигнали їх, і вони не могли затриматися, тож і їжі на дорогу собі не приготували. Час перебування синів Ізраїля в єгипетській землі та в ханаанській землі чотириста тридцять років. І сталося, що після чотирьохсот тридцяти років усе Господнє військо вийшло вночі з єгипетської землі. Це пильнування для Господа, щоб вивести їх з єгипетської землі. Саме ця ніч – ніч пильнування для Господа, щоби бути такою для всіх синів Ізраїля впродовж їхніх поколінь. І Господь сказав Мойсеєві й Ааронові, промовляючи: «Це закон про Пасху, жодний чужинець не їстиме її, а кожний раб, чи куплений за гроші, коли зробиш йому обрізання, тоді їстиме її. Чужинець чи найманець не споживатиме її.
Їстимуть в одному домі, не будете виносити м'яса з хати, і кістки в ягняті не поламаєте. Уся громада ізраїльських синів буде виконувати це. Якщо ж якийсь захожий прийде до вас, щоб справити Пасху Господу, обріжеш кожного з них, хто чоловічої статі, і тоді нехай приходить і справляє її, він буде таким, як і місцевий мешканець землі. Жодний необрізаний не їстиме її. Для місцевого мешканця і для прибулого, який долучився до вас, закон буде один. І зробили ізраїльські сини так, як для них заповів Господь Мойсеєві й Ааронові, так вони і зробили. І сталося, що в той день Господь вивів з єгипетської землі синів Ізраїля з їхньою силою.